Етнолялька на фестивалі «Ляльковий світ». Понад півсотні авторів з України, Туреччини та Польщі позвозили до Палацу мистецтв у Львові своїх чудернацьких героїв.
А оці гарні?
Так, ось такі гарні, смішні, ну, мають такий смішний ротик.
Як би ти його назвала, цього дядька?
Ну, як дід.
За такі ляльки пані Світлана взялася лише рік тому. Особливо голка з ниткою йдуть в роботу після казок, які читає синові.
Да, они одеваются как грелка на чайник, и можно любоваться ими на кухне.
А ви самі такими користуєтеся, коли чай п'єте, заварюєте?
Как-то нет еще, <laughs> для себя еще не сделала.
Та чи не найбільше на фестивалі «Етнолялька» ляльок-мотанок. Культурологи запевняють, у цих лялечках таки насправді є сила. Адже вона з подвійним хрестом, тут тіло перехрещується з руками, ще й солярний знак на обличчі, як символ перемоги над темними силами.
Таку ляльку обов'язково дівчина, виходячи заміж, везла з собою в нову сім'ю, потім клала в колиску дитині. Це і був оця нитка, якою моталась лялька-мотанка, це і був символ тієї нитки, яка єднала покоління.
Ляльки коштують від 30 гривень і до 10 тисяч.